Так вийшло, що вже років 7 на Новий рік я лишаюсь сама. Хоча останні 3 роки з маленьким сином, але він засинає, і я все рівно залишаюсь сама. Є в мене традиція зробити собі свій улюблений десерт, новорічний десерт, а саме чорнослив з горішками в сметані. Колись моя мама на Новий рік його робила, а тепер я його роблю собі сама і лише одну порцію, бо ніхто цей десерт, крім мене і мами, не любить. Зараз вона не поруч, тому один персональний стаканчик насолоди для мене. Так, порція велика, чорнослива десь грам 100, 3 ложки сметани, одна цукру і горішки. Але я його їм раз в рік, тільки на Новий рік, тому порція не маленька, щоб хватило до наступного Нового року. Роблю без всяких тонкощів і оригінальності, без ванілі, шоколаду, просто сметана, чорнослив, горіхи і цукор. Це про те, коли їжа дарує спогади, коли їжа не просто їжа, а емоція. Потім беру цей смачний стаканчик щасливого минулого і йду дивитись сама телевізор, як люди святкують і як їм всім весело. Але не сьогодні. Сьогодні, на жаль, дивилась зі страхом у вікно і в телефон, бо всю ніч рідна Волинь потерпала від чергової атаки ворога. Я в селі, в мене немає укриття, тому підсумок минулого року простий. Дякую, що жива, і побажання на наступний теж бути живою. Бережіть себе, їжте здорові!